Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чим закусували в радянських чарочних, так званих рюмочних. Це був один із найпопулярніших питних закладів часів Радянського Союзу. Типові совєтські роботяги, для яких країна максимум, що придумала з розваг, то це рюмочну, щоб напитися після роботи, збиралися після трудового дня, щоб випити та поговорити по душам. Всередині чарочної завжди витав аромат різних закусок, їжі, тютюну, стійкого алкогольного шлейфу, немитих тіл, протухшого оселедця та інші амбре, через які ці рюмочні називали тошніловками. Всіх тішила атмосфера однодумності, всі прийшли бухнути, а потім дома собачитися з жінкою на тему, що вже випити не можна, а в гіршому випадку загриміти в радянський витверезник. Невже не можна було купити пляшку горілки та зібратися десь на вулиці, запитаєте ви? Можна, половина так і робила, бо дешевше. Але тоді треба було пити на коліні в під'їзді чи біля нього, заморочитися з закускою та хоч якоюсь газетою під неї. Інша половина йшла в рюмочну, там одна чарка горілки на початку вісімдесятих коштувала один рубль. До неї обов'язково додавалася ще й який-не-який, часто вчорашній, а то й позавчорашній, залежно від совісті тьоті Галі, але бутерброд. Асортименти закусок в питних закладах були скромними і готували їх з продуктів не завжди свіжих та без дотримань санітарних норм. Хто працював там, сам ніколи там і не їв. Ні, продукти, звичайно, додому крали. Свіжі. Це святе в совку. А от позавчорашній бутерброд, який сам знаєш з чого, як і скільки робив, ні-ні, там не їли. Але давайте зараз просто подивимося, чим же ж закусували трударі, будівники комунізму для партійної еліти після важкого, а в декого не зовсім трудового дня. Отже, сосиски з горошком. У деяких питних закладах до горілки пропонували закуску у вигляді двох сосисок із горошком. При цьому сосиски мали реальний смак м'яса і не дуже напихалися хімією. А горошок добре йшов в прикуску, перебиваючи горілчаний відтінок. До того ж, до цієї порції клали один шматочок хліба. Все це було у вісімдесяті роки приблизно коштувало п'ятдесят копійок. Зараз це звучить дуже дешево. А от хто жив тоді, знає, що таке кожен день не дозволиш. двадцять днів – це вже червона десятка набігає. А ти ж ще мінімум сто грам брав випити.
Тобто разом півтора рублі. За робочих двадцять днів третина зарплати. Сосиски і горошок. Чи любить хтось з вас таке поєднання? Просто цікаво, чи вибрали б ви зараз це для закуски? Напишіть, будь ласка, коментар. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Пельмені. Пельмені продавали далеко не у всіх чарочних рюмочних. Скоріше, це була рідкісна закуска. Порція пельменів коштувала вісімдесят копійок. У тарілці було п'ятнадцять штук. За бажанням у пельмені можна було додати оцет чи перець, як у випадку з багатьма продуктами, а не легендами про най-най-найнатуральніші продукти в СРСР, які по ГОСТу виготовлялися. Го, про радянські ГОСТи в мене є відео і розвінчання цього міфу. Часто пельмені були з великою кількістю хрящів, бо тьотя Галя, ви пам'ятаєте, м'ясо на комбінаті частину начальству, частину блатним, частину родичам та собі. І хай не пишуть в коментарях, що такого не було. Звичайно, коли пережовував пельмень, то на зубах відчувався характерний хрускіт. Але пролетарія після трьох випитих чарок це особливо не хвилювало. А ще пельмені часто розвалювалися чи злипалися. Наступна закуска в чарочній. Там можна було знайти, купити порцію салату з оселедцем. Що до нього входило? Кілька шматочків оселедця, нарізана півкільцями цибуля і трішки зеленого горошку. Все це рясно заправлялося олією. Взагалі, через дешевизну оселедця його в совку пхали усюди – від шуби, фаршмаку до рюмочного салату. І чомусь вважалося, що це смачно та круто. Хоча горілка і так висушує організм і на ранок сушняк, а після такого салатику з оселедця та цибулі на ранок відчуття сухості тільки посилювалося. Та й оселедець часто був, як казали один персонаж «Майстра й Маргарити», зав рестораном Воланду, другої свіжості. Але олія та цибуля це часто перебирали. Бутерброди. Без сумнівів, бутерброди вважалися найпопулярнішою та ходовою закускою в радянських закусочних. Замовивши п'ятдесят грам горілки, ви могли отримати бутерброд з кількою, оселедцем, ковбасою, сиром, котлетою, з тим, що залишилося й не продалося. Один бутерброд коштував дванадцять-п'ятнадцять копійок, як буханець сірого хліба. Що примітно, практично у всіх чарочних ви не могли окремо взяти горілку без закуски. Як думаєте, чому? Та щоб пролетарій закусував.
І міг дійти додому, не щоб не швидко п'янів. А ще вигода державі. Все ж таки закуска теж коштує. Вже ближче до середини вісімдесятих років у питних закладах з'явилися бутерброди з ікрою, але вони продавалися окремо, їх майже ніколи не купували, тьотя Галя їх списувала ще нормальними, як протухші, і несла додому. Яйце з майонезом. А пам'ятаєте таку просту закуску, як яйце з майонезом? Яйце, зварене вкруту, розрізали навпіл, а зверху на кожну половинку клали по ложці майонезу. Іноді насипали ще трохи солі та перцю. Припускаю, що так багато майонезу додавали тому, що сухий жовток важко проковтнути і випити е, могло не піти добре, а могло піти назовні. За бажання з такої закуски можна було зробити пиж. Ну, ось, тобто яйце з гірчицею. Вінігрет. У чарочних вірні сини партії та вождя брали цю закуску через її низьку ціну. Одна тарілка такого салату коштувала в районі семи-восьми копійок. Бувало й таке, що в деяких чаркових вінігрет подавали вже підгулявшим, як тоді казали. Він мав характерний, скислий і смак, і запах. По-простому він просто прокисав, а його продавала тьотя Галя як свіжий. Але навіть такий вінігрет з'їдався за милу душу. Однієї порції спокійно вистачало, щоб випити чотири-п'ять чарок горілки без додаткової закуски. А ви пам'ятаєте, чарка горілки коштувала рубль. Хіба що в прикуску з бутербродом ще можна було. Я перелічив основні закуски радянських простих роботяг, які чесно працювали на Москву за копійки, а після роботи розслаблялися в рюмочних. Якщо про якісь закуски я забув, нагадайте про них у коментарях. І не забуваємо, в кожному місті був різний асортимент закусок та страв. Якщо у вас не було вінігрету або пельменів, це не означає, що так було скрізь. Дякую за увагу. Прошу підписатися на мій канал.